Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я хочу поділитися з вами неймовірно смачним простим рецептом малосольної скумбрії. Що для цього нам потрібно? От така от у мене була скумбрія. Я її порізала на такі от шматочки, вона ще в мене злегка така підморожена. Я її почистила і хорошенько помила. Тепер мені потрібна цибуля, тут у мене такого невеличкого розміру, а у вас, якщо більша, то беріть дві-три, скільки любите. І нарізала я її отак от десь по пів сантиметра такими кільцями. Значить, цю цибульку відразу ми беремо такий от е, судочок, лоточок, де будете маринувати. Я взяла ось такий і сюди на дно отак от розкладаю відразу цибульку. Хорошим таким шаром розкладаємо, слоєм, шаром, <laughs> як хочете, так і кажіть. От. От так. Рівномірненько розподіляємо. Так. Тепер, що ми робимо? Беремо шматочки скумбрії. Я її нічого не солила, не робила, така, як вона є. Просто почистила і помила. І тепер отак от розкладаю сюди. Так. Бажано, щоб воно так хорошо розмістилося одним слоєм. От. Помістимо зараз. Так. І хвостик трішки не влазить, ну нічого. О, так. Все. Так, тепер дивіться, якщо у вас є свіжий кріп, додаєте свіжий. У мене заморожений, я отак от посипаю зверху. Скільки любите, звичайно. Ну, чим більше, тим краще буде хороший такий приємний аромат. Так, далі беремо шматочок невеликий лимона і отак от ретельненько поливаємо. Лимону не шкодуйте. Він, по-перше, хорошо промаринує нашу рибку. По-друге, скумбрія має такий е, запах трішки специфічний, скажімо так, тому лимон дуже гарно справляється з цим. Так, прям так добренько додаємо. Є. Тепер беремо приправи. Якщо у вас є свіжий коріандр, добре, тоді свіжемелений буде тут ще краще. У мене, на жаль, немає, тому я беру ось такий от уже готовий мелений коріандр. І також отак от трішки присипаю, ну десь пів чайної ложечки, скажімо так, він не помішає.
Так. Тепер ось такий от мелений лавровий листочок. Якщо нема такого меленого, можна звичайний просто поламати на невеличкі шматочки. Так, і також отак от трішечки, небагато, тому що якщо багато додамо, воно може гірчити. Так, тепер беру такий от перець чорний мелений, можна суміш перців, що завгодно, і також трішки отак от присипаємо. Так. Тепер сіль. Солі нам потрібна така хороша чайна ложечка. Не бійтеся, воно солене не буде ні в якому разі. Це в мене якби пів чайної ложечки і ще половинка. Воно хорошо просолиться, повторюся, солоним не буде. І стільки ж само ми додаємо цукру. Також чайну ложечку. Так, пересипали. Є. Тепер ми наверх розкладаємо цибульку, яка у нас залишилася. Можна отак от трішечки розбирати кільця, я розбираю. Повірте, що така рибка вам сподобається, тому що вона готується дуже легко, просто, вже буквально через пару годин можна її їсти. Але я рекомендую вам її приготувати з вечора, наприклад, так як це сьогодні роблю я, і куштувати у завтра. Тоді вона буде просто неперевершена. Таку ви не знайдете ніде і не купите. Так, є. І тепер, що нам залишилося, це взяти соняшникову олію і буквально столову ложечку ось отак от ми додаємо. І в нас рибка вже буде просто дістаєш і куштуєш. Дуже-дуже смачна. Рекомендую вам від душі. Все, я зараз накриваю кришкою і просто забираю в холодильник. Так що пробуйте, готуйте, експериментуйте. Я думаю, що вам сподобається така от чудова рибка. Так, мої хороші, показую вам рибку. Вона в мене простояла ніч в холодильнику. Отака от вона получається. Подивіться, наскільки вона ніжна, але дуже добре тримає форму, вона не розпадається. Отакі от шматочки. Просто класна цибулька. Знизу, виходить, цибулька трішки більше промаринована, зверху трішки менше. От, хто вже як любить. Так що пробуйте, готуйте, експериментуйте. Я думаю, що вам цей рецепт зайде. Дуже класна, дуже смачна рибка. Дякую за перегляд. Всім всього найкращого. До нових зустрічей!